Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо дуже смачний повітряний молочний батон. Маю велику надію, що цей рецепт вам сподобається. Отож готуємо. В глибоку миску вливаємо половину злегка теплого молока, додаємо чайну ложку цукру з загальної кількості, дріжджі та 3 столові ложки борошна з загальної кількості. Гарненько перемішуємо, накриваємо, залишаємо на 15 хвилин. До молока, яке залишилось, додаємо сіль та цукор, який залишився. Перемішуємо. Опара підійшла, з'єднуємо обидві маси. Додаємо масло кімнатної температури, гарненько перемішуємо. Тепер борошно, обов'язково просіяне, додаємо частинами. В кінці замісу додаємо столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти. Тісто не забиваємо, воно повинно бути ось таким. Готуємо робочу поверхню, викладаємо тісто, обвалюємо в борошні та вимішуємо хвилин 7. Воно повинно бути м'якеньким, еластичним і навіть трішки липнути до рук. Але це не страшно. Змащуємо форму олією, тісто також накриваємо та залишаємо приблизно на 1 годину. Тісто дуже гарно підійшло, воно ніжне, пухке та пористе. Викладаємо його на робочу поверхню, обминаємо, ділимо на дві частини, округляємо. Накриваємо та залишаємо на хвилин 10. Розкачуємо прямокутний пласт, не дуже тонкий. Перевертаємо обов'язково гладенькою стороною донизу та скручуємо рулетиком. Защіпуємо краї, краї запихаємо всерединку. Викладаємо на деко та залишаємо на 30-40 хвилин. Робимо надрізи приблизно через 2 см та змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Духовку розігріваємо до 180 градусів. Випікаємо 20-25 хвилин. От і все. Наші красивезні батони готові. Даємо їм охолонути на решітці. Дивіться, які вони м'якенькі та пухкенькі.
І нарізаємо. Вони дуже ніжні, пухкі та смачні. Подивіться тільки. Повітряні. А ще завдяки тому, що ми скручували рулетиком, ось так вони розпадаються. Щиро дякую за перегляд, всім смачного! Готуйте та смакуйте! До нових зустрічей на каналі! Все буде Україна!